І в мене є такий варіант замість оселедця шпроти під шубою. Звичайно ж, я відварила картоплю, відварений бурячок, відварена морква, відварені яйця, почищена цибулька. Це все я відварила. Зараз я буду це все начищати. Баночка шпротів. Отак. Майонезик. От, не бійтеся його, він не шкідливіший, ніж сучасна сметана з магазину. Тому ось так, сіль, перчик до смаку. І трішечки олійки потрібно. Починаємо працювати, а працювати починаємо з цибульки. Цибульку можете, як хочете, зовсім дрібнесенько. Можете на 4 частинки, так як я. І зовсім тоненько, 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 як тільки можна. Нарізаємо. Ось так, нарізали. Трішечки я прямо тут на дощечки присолю небагато, у нас риба солоненька. Трішечки приперчую, зовсім небагато. І обов'язково додаю ось так, таку дрібочку цукру. І ось тепер прямо тут на дощечки я ось так переминаю, щоб вона така була волога, ніби сік пустила. Ось так. І викладаю першим шаром на дно. Далі наступним шаром, до речі, це я завжди так готую і шубу, я не рибу виставляю на дно, тому що це, ось спробуйте навпаки зробити так, як я показую, це набагато смачніше. Чому? Скажу. Натираєте картоплю, а зверху викладаєте рибу. Риба пропитує своїми соками картоплю, і картопля виходить не пісна, така не прісна, а дуже-дуже-дуже смачненька. Коли ж навпаки ми викладаємо на самий низ, викладаємо рибу, толк з тої риби мінімальний. Картоплі тут уже який шар ви хочете, такий і робіть. Ось так розкладаємо, але не присолюємо і не приминаємо ні в якому разі. Нам потрібно, щоб оця рибка наша гарнюсінька, така смачнюсінька, я її ось так ножем, не перетворюю її в щось незрозуміле, а просто перерізаю на декілька, у мене вийшло на 4 частинки, щоб вони були манесенькі, щоб потім, коли я достаю, не тягнулося мені через весь салат. Ось так. На такі ось шматочки. Ось так. І ось тепер ці шматочки, оце все разом із соком, із юшечкою з цією, викладаємо ось так рівномірно. І цей сік затік в усі щілинки, шпаринки, які в нас є, тому що ми картоплю не приминали.
Ось так. І дивіться, аж внизу ми бачимо цей сік. Он уже внизу видно цей сік. І ось тепер ми трішечки можемо прим'яти. Зовсім небагато. Просто, щоб нам зручніше було. І для такої форми якраз оця баночка вистачає. Наступним шаром візьмемо моркву. Моркву додавайте і так, як ви полюбляєте. Ми не дуже полюбляємо, тому що вона додає таку солодість, тому чисто для естетичної насолоди. Ось так. Зовсім небагато. І тут уже потрібно трішечки присолити. Зовсім, зовсім небагато, тому що вона ж морква ніяка. І ось тепер робимо майонезну сіточку. Я роблю так, щоб майонез не плавав. Тепер я беру знову картоплю. І ось поки ви ще не приминали, трішечки потрібно присолити, небагато, і приперчити. Ось тепер розминаємо, розкладаємо і приминаємо. Так, ось тепер я розділяю яйця і забираю жовточки. Білки натираю всередину. І те ж саме, поки ще не присильно я не прижимала, я присолюю, тут небагато, і приперчую. І ось тепер розкладаю по всій поверхні, щоб було рівномірно, і прижимаю. Без фанатизму, щоб вони були такі ці шари повітряні, такі ніжні. І робимо майонезну сіточку.
І ось тепер розгортаємо рівномірно жовточок. Витираємо всі такі наші крайочки. Ось така вийшла гарна така тарілочка, глибоченька. Накриваємо кришечкою і ставимо на годинку-дві, настоїться в холодильнику. Що у нас вийшло із нашим салатиком? Він ще зовсім мало настоївся, годинку. Але я знаю, що він соковитий, тому що ми таки готуємо не перший раз. Ось так, дивіться, промаринована цибулька, рибка і соком, дивіться, пропитана картопля. Ось таку смакоту ми з вами приготували разом. У нас шпроти під шубою. Чим довше стоять, тим смачніші. Годинку всього-навсього стояли, але я знаю, що це смакота неймовірна. Мені найбільш дужче подобається отакий варіант, ніж з оселедцем. Набагато ніжніше, немає отого рибного смаку оселедця. Я люблю оселедець, але коли береш його свіжий, він такий насищений, рибний і смак, і аромат такий, ну, мені не подобається. А тут аж шпроти я полюбляю. То це той варіант для тих, хто полюбляє шпротики, дивіться. Дуже, дуже, дуже смачно.